Вона чинна, та е, редакція сто шістдесят третього наказу Мінфіну, яка набрала чинності у нас одинадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять першого року. І тут ми з вами розуміємо, що структура власності, дехто любить зверху вниз, дехто любить знизу вверх, значення абсолютно немає. Абсолютно немає значення. І тут, і тут ми розуміємо, що це буде наш відокремлений підрозділ. Коду у нього ще на даний момент немає. Чому? Тому що його ніхто банально ще не зареєстрував. У нас тут буде хто? Мама. Тато збоку. Буде тут мама. Юридична особа НРС. І далі у нас традиційний варіант. Що тут буде якесь там або ГМБХ, тут буде далі якесь А Г, тут буде якесь далі L L C, тут далі в нас буде Bank of New York. Тут ми розуміємо, що нам документи дадуть, тут ми розуміємо, що нам документи дадуть. Запитання. Або, як правило, може бути інша ситуація, що тут у нас з вами буде якийсь fund. Як недавно мені принесли документи, там буде там fund, і тут будуть писати, там, наприклад, сто Financial Investors. Я взагалі не розумію, який статус цих фінансових інвесторів. Вони скажуть, а список ми не дамо. Чого? Або дехто, як із нерезидентів, от хто не мав ще особливо справи з нерезидентами, напевно, що для них буде диковинкою, коли е, приходять, приїжджають в Україну, за кордоном, звісно, що собі такого ніхто не дозволяє, от приїжджають в Україну і кажуть, ой, а ми не хочемо розкривати інформацію, або ми хочемо розкривати іншу, ну, або ми хочемо, ну, давайте робимо так. Колеги, у нас є чітка норма, у нас структура власності, ми маємо, вона має відображати від нашого відокремленого підрозділу і аж до фізичних осіб. І тому я дуже прошу звернути увагу на той факт, прошу звернути на той факт, що недопустимою є ситуація написати, ну, все, Bank of New York. Ну, звісно, що там, де Bank of New York, ви нічого не дасте, і тому хтось зробить афідевіт, що дійсно Bank of New York є Bank of New York, нічого ми там не встановимо, це очевидні речі. Але коли у нас тут буде якийсь fund, або там якесь там буде, або, наприклад, буде не fund, а якийсь там буде corporation, корпорація, і там будуть якісь там інші люди, або там буде біржа, то дайте якесь підтвердження цьому. У нас наказ сто шістдесят три, у нас наказ сто шістдесят три чітко каже, що нам додатково, пункт четвертий цього наказу, чітко каже, що нам треба далі по цим всім документи, що підтверджують структуру власності. Ось тут по мамі у нас буде два документа, що підтверджує реєстрацію і що підтверджує структуру власності. Звісно, що це може бути один і той самий документ, або це можуть бути різні документи. Наприклад, якщо це мама знаходиться на Кіпрі, якщо це мама знаходиться на Кіпрі, то ми з вами розуміємо, що тут може бути як сертифікат про е, реєстрацію, а тут буде сертифікат про shareholder ів, як international lawyer називають їх, да? От, що підтверджують структуру власності. Але це може бути один документ. Якщо це, наприклад, Польща, то у вас тут буде просто в цій ситуації, у вас тут буде просто один документ, який називається витяг з К Р С, Krajowy Rejestr Sądowy. І все.
І тут питань немає. Тому в даній ситуації, в даній ситуації одна з документа буде, в на- е, нам- в нас має бути документ або документи, з яких вбачається ось цей і ось цей факт. То якщо по цьому це, а це, нагадаю, у нас з вами перше коліно, да? Тобто це перше коліно, це друге коліно, це вже пішло третє коліно, а це у нас вже з вами пішло четверте коліно. То в цій ситуації, в цій ситуації, ось тут у нас документ про структуру власності, там буде якийсь витяг, ось тут, ось тут, ось тут, ну тут, звісно, що буде, ось тут. Тобто ось по всім цим юридичним особам у нас має бути документ, що підтверджує їхню структуру власності. Це достатньо широкий варіант з оцієї структури, варіа- структури власності намалював, але ми з вами можемо дійти до іншого. Ми з вами можемо дійти до іншої історії.